Якщо сам собі подарунок шукаєш, ходи сюди в Аврору, не прогадаєш. Ходи сюди в Аврору, не прогадаєш.
Ну і ми вам обіцяли розібратися з тим, чи насправді негативні спогади закарбовуються в нашій пам'яті краще і надовше, ніж, до прикладу, позитивні. От ти що, можеш згадати якийсь, якийсь спогад? Знаєш, перший рандомний з дитинства, до прикладу, який тобі приходить в голову?
Ні, з дитинства тільки хороші. Це якщо, знаєш, я накручений якимось чимось, то я ясно, я довго пам'ятаю якісь такі моменти, в деталях негативні.
Угу.
Але загалом я погане дуже швидко забуваю.
Ну, тобто, а, ні, от якби тебе зараз запитали, Ігор, назви там будь-який спогад, перший, ліпший, який тобі приходить в голову з, з твого дитинства. От він буде негативний чи позитивний?
Ну, те, що я ледь не вдавився одним напоєм популярним в дитинстві, але я врятувався.
І в тебе була алергія, так, негативний, окей.
Та, це негатив. Або, але я врятувався, Нель.
Ну, тут п'ятдесят на п'ятдесят, але все одно перший негативний.
Ну, таке. Ні, в основному, слухай, в основному позитивні.
Так, давайте.
Я не знаю. Я, до речі, спростовую це дослідження. Е, давайте зараз подивимося суть дослідження, а потім запитаємо у нейродослідниці Наталії Каді, так це чи не так. Бо я проти. Ну, мій мозок інакше працює. Все.
Це не ми песимісти, а так працює наш мозок. Погані спогади ми пам'ятаємо краще, ніж радісні. І це підтверджують нейробіологічні дослідження. Бо емоційні спогади, особливо негативні, активують певні області мозку інтенсивніше, ніж нейтральні або позитивні. Це можна пояснити із еволюційної точки зору. Лише одна згадка про те, що певна ягода може бути отруйною або хижак ховається поблизу води, має вирішальне значення для виживання. А от позитивні спогади не несуть такого значення для виживання, хоча виконують не менш важливу функцію, а саме важливі для соціальної згуртованості. Наприклад, спогади про свято чи здійснену мрію заохочують людей прагнути подібного досвіду в майбутньому. Однак емоційна інтенсивність у таких спогадах часто приглушена порівняно з травматичними. Цікаво, що люди можуть по-різному пам'ятати травматичні події залежно від функції генів, пов'язаних з пам'яттю. А це потенційно сприяє розвитку таких станів, як посттравматичний стресовий розлад. Ці дані підкреслюють, що в мозку немає єдиного місця для поганих спогадів.
Ну, логіка зрозуміла, от, але, ну, я думаю, що, можливо, ну, може багато що залежить від досвіду, від характеру.
Але ми все одно не погоджуємося, так?
Шут його зна.
Від сприйняття в тому числі.
Так. Нейродослідниця Наталія Кадя, ми її запитали, що вона про це думає, і ось що вона нам розповіла.
Абсолютно згодна з колегами. Більше того, вся нейронаука і всі дослідження нейронауки говорять про те, що в кінці кінців все, що виконує мозок, він виконує завдання еволюції. А основне завдання еволюції – забезпечити нам виживання і розмноження. Тому що, якщо говорити дуже буквально, то з точки зору еволюції людина – це носій і передавач генів. Для того, щоб зберегти життя і розмножитись, нам потрібно завжди чатувати на небезпеку. Для чого? Щоб в разі небезпеки її уникати. Оскільки найдовший час еволюції ми жили в умовах підвищеної небезпеки, то мозку завжди важливо небезпеку зафіксувати, запам'ятати для того, щоб і самі, самим нам, і нашим нащадкам, і нашим родичам не наражатися на неї в майбутньому. Тому абсолютно точно те, що негативні емоції, негативний досвід, негативні переживання мозок буде краще запам'ятовувати. Ми проживаємо життя, і з точки зору роботи мозку, що таке досвід? Це нейронні зв'язки. Тому мозку байдуже, це позитивна історія чи негативна, мозок мислить умовно своїм досвідом, своїми негативними чи позитивними нейронними зв'язками. Відповідно, якщо якась подія в минулому для нас означала щось небезпечне або неприємно, то на рівні нейронного зв'язку мозок зафіксував цю подію як щось, що є джерелом небезпеки.
Ну так цікаво, ну окей, так воно працює, та, на рівні біології, інстинктів і всього іншого.
Mm-hmm. Так.
Мені здається, тут, знаєш, ми з тобою не погоджуємося, тому що от якби ти в мене запитав, я б, як, то я б так само зараз тобі десять спогадів накидала б, і всі вони були про щось класне з дитинства, так точно. Я чомусь думаю, що так, мозок реально запам'ятовується для того, щоб себе убезпечити, але на чому ми фокусуємося, оце вже наш вибір.
Або ми з тобою е, помилки еволюції.
Ні, я так не вважаю. <laughs> Так, давайте так, дамо вам класну пораду від Наталі Каді. Вона, ну, от, власне, просто зважаючи на те, в якому контексті ми живемо, що зараз несеться останні три роки, і це все кожного дня, безперервно, вона каже, що нам справді треба акцентуватися на позитивних емоціях і намагатися, якщо не виходить просто так, нативно, то хоча б штучно їх створювати, збільшувати їх кількість, якісь позитивні емоції, позитивні враження. І е, от Наталя пропонує такий інструмент, типу щоденник е, хороших подій, умовно кажучи, коли ви за день в нотатках в телефоні чи, можливо, справді в звичайному щоденнику чи блокноті можете записати, а що класного було у вас за день.
Угу.
От згадати, і це така собі е, фіксація і фокусування, і, можливо, навіть тренування для мозку, так себе переналаштовувати в усьому цьому, знову ж таки, що несеться на, на, на хороше.
Я тепер зрозумів. Нель, ми з тобою не помилки еволюції, ми просто з тобою Каді наслухались. Її порад, як треба краще зробити.
Зараз, як і обіцяли, про новий гормон, який вчені відкрили. Що це за гормон?
Так, його відкрили китайські вчені. Він, виявляється, виробляється в тонкому кишківнику і може пригнічувати апетит. Ну от, власне, чим він цікавий, чим він унікальний, ми, звичайно ж, розпитали у нашого експерта, дієтолога, ендокринолога Наталії Самойленко. Послухайте, будь ласка, що вона сказала.
Він викликав справжній фурор у світі біомедицини. Науковці відкрили нового гравця у системі ендокринної регуляції – гормон раптин. Що це таке і чому про нього говорять у світі науки?
Це просто подія, тому що гормон новий. Ну, це, знаєте, для ендокринолога, ну, можна порівняти, знаєте, знайшли в організмі людини нову кістку. От раніше ми не знали, що вона існує. А тут ми приблизно розуміємо, що в нас біля там двохсот гормонів. І знайти новий гормон, який можна дослідити, який можна вилучити в речовину, яку вводять мишам, ну, це прям, ну, прям вау-ефект. Я коли це, це дізналася, ну, прям для мене це було ендокринологічне свято.
Першими гормон раптин виявили і описали вчені із Китаю. Він синтезується під час сну і його рівень пов'язаний із циркадними ритмами. Дослідження показало, у людей з ожирінням рівень раптина нижчий, а лікування безсоння не лише підвищує рівень цього гормону, а й покращує обмін речовин. Раптин виробляється в усіх, ба більше, ми можемо самі впливати на синтез цього гормону, але для цього треба навчитися лягати спати раніше.
Раптин не синтезується всю ніч. Це гормон, який синтезується більше в вечірній час, тобто початок ночі. Тому дуже вигідно з позиції регуляції синтезу раптину лягати спати десь приблизно там десята, можливо, навіть о пів десятій. Раніше вважалося, що недосип піднімає рівень кортизолу, через цей факт це впливає на харчову поведінку, нам хочеться більше їсти на тлі високого кортизолу. Зараз ми розуміємо, що це цілий коктейль гормонів, який впливає на регуляцію почуття голоду.
Раптин може регулювати не лише вплив на чутливість клітин до інсуліну, а й апетит. Дієтолог Наталія Самойленко каже, коли синтез гормону порушений, тобто режим сну збитий, ми відчуваємо збільшення апетиту на двадцять відсотків.
Якщо семіглютид – це гормон, який є кишко, кишковим, тобто синтезується в кишківнику, то цей гормон в нас є таким, що синтезується в головному мозку, і він допомагає нам впливати на центр апетиту, впливати на клітини допомагаючи їм краще комунікувати з гормоном інсуліном, впливає на бурий жир, і це допомагає підняти термогенез і за рахунок цього також худнути.
Відкриття раптину ще раз доводить: наше тіло – це складна і розумна система, яка постійно дивує. І що більше ми знаємо про гормони, тим краще розуміємо себе.
Цей гормон є дуже цікавим і перспективним, на мою думку, з точки зору лікування ожиріння, діабету другого типу, тобто це може бути новим оземпіком і скласти велику конкуренцію препаратам, які лікують зайву вагу.
Поки що ін'єкції раптину протестували лише на мишах. Результат вразив науковців. У гризунів знизилась жирова маса, покращився метаболізм глюкози і підвищилась активність. Коли раптин стане масовим, ще невідомо. Однак дієтологи покладають на цей гормон чимало надій.
Зараз «Плюси здоров'я», наша постійна рубрика, де про сучасні технології. А, і тепер будемо розкажемо вам про домашній сканер ніг. Він реально може попередити про перебіг певних хвороб, можливі проблеми з серцем і так далі. Ну, от про це і не тільки, увага.
Домашній пристрій, який сканує ноги людини одразу після того, як вона вранці встає з ліжка, може вберегти людей із серцевою недостатністю від госпіталізації. Про це йдеться в дослідженні, представленому на конференції Британського серцево-судинного товариства. Пристрій зі штучним інтелектом з функцією розпізнавання ніг працює за технологією, подібною до розпізнавання облич. Він потенційно може сигналізувати про те, що серцева недостатність загрожує життю, і надсилати попередження за тринадцять днів до того, як людина опиниться в лікарні. Сканер розміром приблизно з невеличку музичну колонку виявляє накопичення рідини в стопах і щиколотках. Такий набряк – одна з трьох великих ознак серйозної серцевої недостатності, поряд зі стійким збільшенням ваги та задухою. Пристрій робить тисячу вісімсот знімків на хвилину, використовує штучний інтелект для визначення точного положення стопи та гомілки, а потім обчислює об'єм рідини, яку виявив. Сканер, який встановлюють біля ліжка, працює автоматично та безперервно. Пристрій потрібно лише підключити до мережі. Він може працювати без доступу до інтернету. Для забезпечення конфіденційності сканує ноги лише на висоті п'ятдесят сантиметрів від підлоги. Від пальців ніг до рівня трохи нижче коліна. Якщо виявить небезпеку для здоров'я, сповіщує про це, і людина вчасно вживає необхідних заходів.
Догляд за шкірою, який демонструють підлітки в TikTok, підвищує ризики подразнення шкіри та розвитку алергії. Про це йдеться у дослідженні Північно-Західного університету США. Вчені зазначають, все більше дівчат в мережі TikTok діляться відео про багатоступеневий догляд за шкірою. Проаналізувавши ці відео, дослідники дійшли висновку, що такий спосіб догляду за шкірою довготривалий, дорогий та ще й потенційно шкідливий. В середньому догляд за шкірою у відео складався із шести засобів. Їхня середня вартість сто шістдесят вісім доларів. Це майже сім тисяч гривень. Однак в деяких випадках на обличчя наносили і понад десяток засобів на суму близько двадцяти однієї тисячі гривень. Багато інгредієнтів, зокрема кислоти, можуть подразнювати шкіру та викликати чутливість до сонця. А от сонцезахисний крем входив лише у двадцять шість відсотків відео про денний догляд. На ринку США з'явився пояс із низькою вібрацією, що нагадує поясну сумку. Його називають першим і поки єдиним немедикаментозним засобом для лікування остеопенії, низької щільності кісток, яка вражає переважно людей похилого віку, особливо жінок у постменопаузі. Пояс пройшов клінічні випробування і отримав схвалення управління з продовольства і медикаментів США. Результати показали середнє зниження втрати кісткової маси в учасників дослідження на вісімдесят п'ять відсотків. Вібрації стимулюють остеоцити, які посилюють сигнали двом іншим типам кісткових клітин – остеобластам та остеокластам для створення нової кісткової речовини. Зараз пояс із вібрацією призначений для лікування остеопенії у жінок у постменопаузі, але є лікарі, які призначають його і людям, у яких вже розвинувся остеопороз.